Привіт, АГРОТЕХНАРЬ! Сьогодні знімаємо для вас легендарний Kentavr 244S. Вони вже були на нашому каналі, просто зараз у них помінялася цінова політика і хочеться засняти відео, щоб було актуально ще. Цей трактор 244S на сьогоднішній день коштує 5800 доларів, тобто на 150 доларів дешевше, ніж був навіть місяць тому. Модифікація SX, та, що йде на широкій резині, вона коштує тепер 5950, а це була ціна оцього от красення. Коротко за нього зараз розповім. КМ 385 двигун з виносними фільтрами, масляними і паливними. Маса у нас з лівої сторони стоїть, получається, біля мосту переднього. Міст 24-го типу, ТЕшний, гідропідсилювач керма, залізне кріплення, залізні крила. Базова у нас резина стоїть, на передній диск нерозборний, задній диск нерозборний. 9,5 24, 6,5 16. Педалі гальм здвоєні, все інше по стандарту. Дискове зчеплення у нас однодискове. Повишені, поніжені передачі у нас під праву руку, 4 передачі вперед, одна назад. Це у нас вмикається вал відбору, це у нас передній привод підключається, це у нас ручний тормоз, гідравліка, ну і, звичайно, блокування і цей вал відбору швидкості. Вірніше, навпаки, це швидкості, а там включається. Задній простір на тракторі, на кентаврах, на всіх вже йде зашитий. Вони, до речі, одні з перших почали це робити. За що їм респект. Вони показали, в якому направленні треба рухатись, в принципі, всім. Є кріплення номерного знаку в комплектації ZIP з інструментами, два гідровихода, трьохточка з Т-образним наварюванням, з пружином, з розкосом, 40-й задній чолок, причіпний механізм, дві швидкості валу відбору 540 і 780, 760 обертів за хвилину. Також комплектація автомобільна розетка, вона йде в зіпі, можете поставити. Поворотники, діоди, повністю все, поворотники, стопорі і просто світоотражайка, вона присутня, тобто ці трактори ставляться на облік, можна їздити по загальним дорогам. Також є задній ліхтар. Так, спереду у нас розташований теж лінзована оптика, ледовська, 44 кг довантаження на міст, сітка вся металева для обдуву, а передня частина, оцей молдинг, іде пластиковий. Ну, а це у нас захисний лючок паливного баку. Ось бачимо. Щоб просто туди водичка не затикала, зробили отаку от систему. Фільтр повітряно-мастильний з масляною ванною, типу циклон. Ну і вихлопна труба. Габарити її, ну, десь близько 1,95 м, може 1,97 м, до 2 метрів габарити.
Такий тракторець, нагадаю, ціна його до кінця літа 5800 доларів, модифікація SX 5950, 2 роки гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати, повний пакет документів, обслуговування по всій Україні. Якщо зацікавив вас даний трактор, набирайте, чекатиму ваших дзвінків.